Зачекай, зачекай, не поспішай. За декілька днів свято Святого Миколая. І кожен цього свята чекає з великим нетерпінням, бо у цей день здійснюються мрії. І ми своєю спільнотою міста Хирова маємо одну мрію. Дуже потребуємо авто для служіння. І ми цього року написали листа до Святого Миколая, що потребуємо авто. І якщо на це Божа воля, то хай Господь благословить, а Святий Миколай здійснить нашу мрію. Дорогі друзі, запрошую вас помолитися в нашому наміренні. А також, якщо можете допомогти Святому Миколаєві, то наші реквізити у шапці профілю. Дякуємо всім за вашу духовну підтримку і матеріальну. Хай Господь віддячить вам сторицею, а ми молимося за вас. З Богом! Гарного, Богом благословенного вам дня, наші рідненькі друзі!